Кредит на омріяне житло. За 2 роки більш як 15 тисяч українських родин скористалися державною програмою "єОселя". Її мета – створити вигідні умови, аби військові, педагоги, медики та науковці могли придбати довгоочікуване помешкання. Скільки сімей на Прикарпатті вже мають власні квадратні метри, дізнавалась Ольга Бабенко.
Лише впродовж минулого тижня нове житло за програмою «єОселя» придбали сім прикарпатців. Серед них і подружжя Пептюків.
Ми це зробили, ми змогли.
Новий етап у житті.
Володимир і Анна одружені вже 6 років. Познайомилися в Івано-Франківську ще в студентські роки.
Два театрали зійшлися.
Митці.
У 2019-му Володимир освідчився Анні. Одразу після одруження підписав контракт і став на захист держави. Нині ж проходить службу у лавах Нацгвардії.
Так для себе вирішив, у мене батько військовий, тобто всі по лінії військові. І так само я прийняв таке рішення і пішов до війська.
У Івано-Франківську подружжя винаймало житло. За 5 років спільного життя змінили кілька орендованих помешкань і весь цей час мріяли, що нарешті придбають власну квартиру.
Це все відкладається, та потім, та ще буде купа часу, ще буде купа можливостей. А потім зрозуміли, що якщо ми чогось хочемо, то потрібно щось діяти і робити.
Про програму «єОселя» подружжя дізналося від побратимів Володимира, які нею вже скористалися. Свій вибір зупинили на двокімнатній квартирі та влітку минулого року подали заявку через Дію.
Ми зразу подавали у декілька банків. Зазвичай були відмови або там менші суми, які необхідні були. Взагалі один банк, який погодив суму,
Конкретно цю, яка нам потрібна була.
конкретну суму, яку нам потрібно було на квартиру. На 20 років оплата, це 240 платежів. Сума там 1 600 000, так, чи скільки там?
Біля 1 700 000, якщо брати
Ну, плюс-мінус. Тобто перший внесок ми зробили 30% загальної суми квартири.
30%.
А щомісячний платіж був трішки більший, ніж подружжя вносить за оренду.
3% це, можна сказати, дуже низькі і дуже вигідні для клієнтів.
Хто має право або хто може претендувати на ці кредити? Є якісь певні вимоги?
Всі клієнти.
Угу.
Всі клієнти, хто має менше нормативної площі у власності. Просто є пільгові категорії, є непільгові категорії.
За 3 роки програмою скористалися вже більше 15 тисяч українських сімей. Левова частка – саме родини військових. Для них створили вигідні умови кредитування.
Наразі військовослужбовці та правоохоронці, медики, педагоги, науковці та члени їхніх сімей можуть отримати кредити за пільговою ставкою у 3%. Для учасників бойових дій, ветеранів, ВПО та інших громадян без житла ставка іпотеки становить 7%.
На Прикарпатті ж видано майже 700 кредитів по єОселі, з яких 4 сотні на первинку. Окрім того, активно купують житло на стадії будівництва.